Виконуємо номер триста вісімдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Підбери замість букви таке число, щоб рівність була правильна. Перша рівність. Сума квадратів чисел п'ять і дванадцять дорівнює квадрату х. Друга рівність. Сума куба числа один, квадрата числа один і квадрата числа п'ять дорівнює y у кубі. Знаходимо х першій рівності. Піднесемо п'ять до квадрата. п'ять у квадраті – це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює п'ять. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. Піднесемо дванадцять до квадрата. Це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює дванадцять. дванадцять множимо на дванадцять, скористаємось таблицею квадратів. дванадцять на дванадцять – це сто сорок чотири. сто сорок чотири дорівнює х у квадраті. Знаходимо суму двадцять п'ять додати сто сорок чотири буде сто шістдесят дев'ять. Отже, скористаємося знов таблицею квадратів і знайдемо число, квадрат якого дорівнює сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять – це тринадцять у квадраті. Отже, наш х дорівнює тринадцять. Завдання друге. Y куб дорівнює один у кубі. Це добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює один. Буде одиниця. один у квадраті, добуток двох множників, кожен з яких дорівнює одиниця. Це буде теж один. п'ять у квадраті, добуток двох множників, кожен з яких дорівнює п'ять. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. Знаходимо суму. Y куб дорівнює двадцять п'ять додати два, це буде двадцять сім. Знаходимо таке число, куб якого дорівнює двадцять сім. Це буде число три. три множимо на три буде дев'ять, де ще раз на три – двадцять сім. Отже, y дорівнює три.